От я ходжу і думаю там про різні речі, намагаюся щось там зрозуміти, понять, думаю, мені те цікаво, те цікаво, це хочеться зрозуміти, це хочеться пізнати. І в якось моменті думаю, а для чого мені ця вся інформація? Навіщо? Що дає мені інформація? Я слухав раніше тонни всього. Що все цікаво, цікаво, цікаво. І воно мені було, очевидно, тоді потрібно. А наразі я ловлю себе на тому, що інформація – це просто конструкції. Можна в них заплутатись, застрягнути і просто увійти як цей скажений цей принтер, <laughs> друкувати ці конструкції, додавати, нарощувати, нарощувати їх безкінечно. Фактично, поки воно само під своїм, під своєю вагою не обвалюється, знову це відновлювати. Але насправді ж інформація – це лише конструкція для чогось. Для того, хто її пізнає, для чого її пізнавати? Для чого інформація? Для чого те, що от хтось зараз слухає, намагається щось, думає, що, що він таке зараз може сказати, чогось цікавого, цінного для, для мене. А я мелю, мелю, мелю. Аби що? Для когось так. А хтось уловить своє схоже, схожий свій стан. Коли він думає, для чого мені ці всі інформації, для чого мені ці концепції, коли я вже їх стільки е, перемолов у собі, а вони не дають мені того, що я шукаю. А я шукаю себе, свій стан. А воно, а це не в інформації знаходиться. Інформація – це лише опора якась тимчасова. Будь-яка концепція – це тимчасова опора, щоб відштовхнутися і пірнути вглиб себе, пізнати щось. Ну, хтось пірнає вглиб е, простору, вглиб якихось світів, думаючи, сподіваючись, що там він знайде відповіді, чи там він знайде себе, якщо він навіть так питання ставить, чи запит. До речі, від запиту багато залежить. Який запит, <laughs> така, така є відповідь. Якщо шукати відповіді, то прийде ще одна інформація. На цю інформацію потрібно буде ще відповіді, знову буде. І так безкінечно ця конструкції, це просто нарощування цих конструкцій врешті перетворюється в хлам, захлам, захламлення себе. Тоді хочеться його все струсити, щоби що.
Щоб зрозуміти нарешті, хто я такий. Хто я такий. І цінність, усвідомлювати цінність не інформації, а цінність того відчуття себе, свого стану, врешті-решт. Коротше, інформація — це цікаво, захоплююче, і весь простір, весь соціум, і всі, всі транслюють якусь інформацію, все побудовано з інформації, але наповнює цю інформацію <clears throat> щось інше. Е, оживлює цю інформацію, всі структури, щось інше. Ми будуємо дім із конструкції, але жити в ньому буде хтось. В ньому живуть люди, миші, мухи і так далі. Але живуть інші істоти, інші, інша суть живе в будинку, в конструкціях живе щось інше. Або вони просто залишаються просто конструкціями. І вони конструкції відповіді не дають. Вони лише дають прихисток на якийсь час. Можна в них застрягнути, а можна знайти себе десь. Не в конструкціях, а в, а в тому, хто в них живе.